Все пофарбовано, пополіровано. Так. У нас лишається лобове скло, там безпека. Ну, це власник там уже сам буде, сказав займатися чуть пізніше. Покажу, що по капоту. Так, тут у нас вкинута четверть. Майже не відрізняється, вже припала грязючка. Ем, по розвалу ми ставили золоту серединку по нулям. Все добре, їздить буде. <laughs> Поставили подкрилки, защиту. Колеса спускаємо. Вийшов такий яскравий автомобіль. Така строга морда. Так а що з нею було? Дивись відео далі. Розкидали трохи морду. Ну так, гарненько прилетіло. Так, розібрали ми вже перед. Ось так у нас все виглядає. Стакан і лонжерон теж висвердили, вирізали. Мотор зняли. Уже є у нас ось приїхала ремставка. Будемо висвердлюватися, підготовлювати. Чекаємо остальних запчастин. Ремставка готова. Робимо примірочку, міряємо діагональки. Зараз будемо накидати подрамник телевізор, щоб перевірити. І варимо. А зараз поки он кришечку міняємо. У нас пошкоджена кришка була на моторі. Замінюємо кришку. Також зразу помпу новеньку. Ну і всі такі розходнички. Так, забув відзняти. Ну, морду ми зібрали, зазори виставили. Е- і розібрали назад, вже четвертушку варили, герметик положили. Будемо висохне герметик, будемо фарбувати четверть. Рихтанули дверку.
Наносимо епоксидний ґрунт. Четверть у нас вже пофарбована. Ну, тут великі условия не треба, тому пофарбували по місцю. На камері будемо тепер собирати, вкидати мотор. Зборка потихеньку йде. Машинка вже собрана. Поїхали. Зараз зробимо розвал, перепровіримося. І все, далі на малярку.